Доброго дня! З вами Дари Новосанжарщини. І знову ми в теплиці, з вами я, Лідія. Хочу продемонструвати вам крокуси, на якій вони стадії. Дивіться, які вони швидкі, всі вже на бутоні, позеленіли листочки. Дуже шикарні будуть букети до восьмого березня. Гіацинти, половина вже винесли в холодну частину теплиці. Спішать, дуже спішать розцвітати. Аромат в теплиці стоїть чарівний, просто чарівний. Тюльпанчики красивенні, багато вже відправ... зрізано і відправлено на заказ. Нарциси, ті, що я демонструвала бутони, ось такі розцвітають. Велика гарна квітка. Квіти до восьмого березня. Обзивайтеся, дзвоніть, пишіть, заходьте.